Вони не стріли юної весни під стягом волі золото-блакитним ішли сміливо лицарі, сини за Україну неньку непохитну.
Бо гідності революцію герої творили, волю свою й незалежність вони боронили.
З Днем Гідності і Свободи моя Україна встала з колін. Вона подолає ці стіни і стане країною серед країн. Відродиться під час руїни. Слава Україні!
Україна — це територія гідності і свободи. Такими нас зробили не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 13-го року, Революція Гідності. Це був дуже важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Слава Україні!
Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.